Доброго дня! Сьогодні ми говоримо про види прихованих втрат, і я знаю, що багато хто із вас про них чув, але як правильно їх ідентифікувати у своєму бізнесі, знайти і що це таке, мало хто знає. І для того, щоб почати, давайте спочатку взагалі розберемося, що таке приховані втрати, де вони знаходяться. І я вам можу сказати чітко, що е, кожен власник зараз мені скаже, що в нього немає прихованих втрат, бо в нього є бухгалтер, який веде облік і все там обліковує, і він про ці приховані втрати нічого не говорить. Тож давайте подивимося взагалі, що таке приховані втрати. Їх не видно, вони не лежать на поверхні, але вони знаходяться в загальному потоку ваших витрат, тому ви їх не ідентифікуєте, не виділяєте окремо. А ці витрати несуть досить суттєві ризики для вашого бізнесу, тому що вони збільшують собівартість ваших робочих процесів і зменшують прибутковість вашого бізнесу. Також вони можуть створювати колапси всередині вашого підприємства, роботі ваших працівників між відділами, між департаментами або в межах одного відділу. Приховані втрати, як я вже сказала, вони ховаються в загальному потоку витрат, тому ви їх не ідентифікуєте як окремі. Або ж, можливо, якщо ви якісь із них і бачите як окремі види витрат, які а, потребують додаткової уваги та аналізу причин їх появи, е, все одно ви не знаєте, як інакше вести свій бізнес без цих видів втрат. Вони зустрічаються як у виробничих підприємствах, так в офісних е, відділах, так і в сервісних продуктових компаніях, і при наданні послуг. Давайте розбиратися. Перший вид прихованих втрат, на який я хочу акцентувати вашу увагу, це надмірні запаси. Це закупка матеріалів, продукції, сировини, напівфабрикатів, які перевищують актуальну потребу або ж не відповідають принципу just in time. І якщо ви працюєте з документами і думаєте, що вас цей вид запасу абсолютно не стосується, я розвію вашу думку. Тому що у вас у відділі однозначно є працівники з різними професійним рівнем підготовки і різними а, скілами, як hard, так і soft skills. І кожному працівнику на виконання однакових функцій е, потрібен свій обсяг часу, а час – це ресурс. І коли цей працівник планує свою роботу, він собі в графік цей час закладає, і ви його сплачуєте у вигляді заробітної плати. Тому продуктивність одного працівника може бути дещо вищою, іншого дещо нижчою, але зарплату при цьому вони можуть отримувати усереднену однаково. Якщо е, ви працюєте з інформацією і думаєте, що вас не стосується цей вид витрат, то я також розвію цю думку, тому що кількість інформації, яка до вас попадає і яка вам зараз не потрібна, вона також забирає дуже багато фінансового ресурсу на збір, на обробку, на аналітику та на зберігання. Тому не так далеко ви від запасів, як гадаєте. Дуже близько знаходиться до зайвих е, запасів, надмірних запасів сировини матеріалів перевиробництво. Це запас продукції, на який ще немає попиту, але вона вже виготовлена раніше, ніж потрібно, і в обсягу більшому, ніж потрібно. Часто такі запаси зберігаються, а нехай буде про всяк випадок, і вони лежать десь на складах в очікуванні свого потенційного клієнта. Вам потрібно їх або переміщати з місця на місце, тому що змінюються природні умови і потрібно в більш сухе або навпаки в більш вологе місце, більш тепле чи більш холодне перемістити. Це також стосується інформації, яка дублюється між відділами або в кожному відділі, робочої інформації, на яку немає запиту, але яка вже готується. І інформацію, яка приноситься вам як керівнику в обсязі більшому, ніж ви просили. Перевиробництво є найвагомішою втратою, і воно дуже часто спричиняє решту видів втрат. А ще воно з'їдає ваші оборотні кошти і таким чином збільшує ризики. Одна моя знайома говорила, що не потрібно псувати смак кави цукром, а любові шлюбом. І зараз ми говоримо про дефекти і брак. Це те, що не змогли зробити добре з першого разу, і воно має бути перероблене, відремонтоване, утилізоване або ж виправлене. І до таких видів втрат ми можемо віднести невірний підбір працівників для роботи з клієнтом, або ж неточно сформований запит керівником працівникові, або невірно поставлене завдання підлеглому, помилки при вводі даних, які допускають працівники, а також документи, звіти, які по кілька разів потрібно переробляти. Тобто це той результат дій, який не відповідає побажанням клієнта. А оскільки в наших компаніях не звикли орієнтуватися сервісно на внутрішнього клієнта, то дуже часто такий вид втрат з'їдає дуже багато коштів у вигляді заробітної плати.
Наступний вид втрат – це транспортування зайве. Зайве. Це може бути як транспортування і сировини, і матеріалів, і продукції, з цеху в цех, з виробництва в цех і на склади і так далі. І з використанням засобів доставки, в тому числі електронних, а також рук і ніг. Тобто ці переміщення, вони пов'язані із тим, що у вас неправильно може бути сформований каталог інформації, у вас неправильно можуть бути сформова, сформовані розміщення вашого виробництва і складські приміщення, або ж якщо це офіс, розставлені столи, техніка і меблі, які були б зручні для використання абсолютно всіх, і вся інформація необхідна була в тому доступі, яким можуть користуватися абсолютно всі. Наступний вид втрат – це зайві рухи. Це такий активний спосіб роботи, коли ваші працівники здійснюють непотрібні рухи, які їх відволікають для того, щоб знайти потрібну інформацію, інструмент або щось інше. Наприклад, якщо цей інструмент розміщений нераціонально або взагалі скинути там ото в якусь коробку, і там треба дуже довго ритися, щоб там щось знайти, або взагалі зробити переміщення в інше приміщення та ще й запитати у когось, щоб тобі дали отакий напрямок пошуку, то це взагалі завал в роботі. Це стосується як інформації, яка переміщається з місця на місце, це може стосуватися так і інструментів, матеріалів і всього іншого, що потрібно для виробництва. Очікування. Ми, коли приходимо в кав'ярню або в ресторан, нам за очікування завжди дають приємний додатковий бонус – філіжанку кави або чаю. Але коли ми працюємо у себе, у власному бізнесі, то очікування ми не дуже хочемо сплачувати за це кошти, правда? Це певні затримки між операційними діями відділів, департаментів, працівників, які виникають в процесі передачі результатів роботи або ж інформації від одного працівника до іншого. Вони можуть потребувати узгодження дій, щоб завершити поточний процес і почати інший, або ж можуть бути пов'язані з отриманням інструкції, затвердженням рішення. Вони подовжують ланцюг створення цінності, але цінності продукту не додають. Цінність продукту залишається на тому ж рівні або зменшується, при цьому собівартість процесу збільшується.
Зайва обробка. Це виконання певної кількості функцій і дій, і надання продукту властивостей, які не є затребуваними споживачем і з точки зору споживача не додають цінності цьому продукту. Він про це не просив, він цього не хотів, але вам хотілося дати більше, краще, і ви це зробили. А воно, ну так, не дуже зайшло, але гроші ви на це витратите. Тобто ви переробили, зайво обробили продукт, послугу або ж інформацію. З чим це може бути пов'язано? Таким, такий вид витрат пов'язаний з повторними інспекціями, до яких залучаються зовнішні, хтось, хтось іззовні, зовні, зовнішній експерт. Це буде надмірна кількість погоджень, підписів, це якісь багаточисленні перевірки, тестування продукції, повторне внесення даних. І найбільш цікавий вид втрат, як на мене, це нереалізований потенціал ваших підлеглих. Це неможливість розкрити ваших працівників в повній мірі і використовувати їхні знання, вміння і досвід для розвитку вашого бізнесу. Чому вони виникають, з чим вони можуть бути пов'язані? Наприклад, коли приймали ви на роботу працівника, ви невірно оцінили його професійні навички, ви невірно оцінили його інтелект для роботи. І, можливо, у вас в компанії або в іншій компанії, де зустрічається такий вид втрат дуже часто, є підхід до роботи, коли працівник сприймається як машина і він має виконувати свої функції за певним переліком, і його не долучають до пошуку кращого рішення, до пошуку можливостей оптимізації робочого процесу, до якого він залучений, і взагалі не запитують його думку стосовно того, що він виконує. Скільки таких витрат ховається в робочих процесах у вас? Чи ви коли-небудь рахували собі вартість робочих процесів вашого бізнесу? Це досить цікава штука, досить інформативна, яка може принести вам, як власнику або керівнику, дуже багато користі і резервів для покращення і збільшення прибутковості. Спробуйте обрати якийсь процес, дотичний до вас, і розкласти його на дрібні операційні дії. А потім серед цих операційних дій обрати саме ті, які пов'язані з тими видами втрат, про які ми з вами сьогодні проговорили. Порахуйте вартість цих втрат.
А потім уявіть, що ось оця вся сума втрат із цього робочого процесу додається до прибутку. Чи подобається вам така думка? Мені дуже подобається така думка. Отак просто з витрат взяли і переклали до прибутку. Але ні, що це я так, таке кажу? Це ж не просто так. Це потрібно проаналізувати кожен ваш робочий процес. Це потрібно ідентифікувати ці види втрат. Це потрібно а, знайти способи покращення, застосувати певні інструменти для того, щоб ці покращення впровадити, оптимізувати процес і стандартизувати ті ключові моменти, які а, грають найбільш важливу і вагому роль у а, наданні послуг або ж виробництві того продукту, який ви виробляєте в своєму бізнесі. Хочу вам розказати приклад із кейсу по оптимізації робочого процесу з узгодження підписання договору одного зі своїх клієнтів. Процес узгодження і підписання договору займав у нього близько тижня, тобто це п'ять робочих днів, і щоразу, коли це завдання попадало в чергу наступному виконавцю, він ставив, відкладав його в часі, тому що з'являлися більш оперативні і нагальні задачі. Підлеглий постійно ходив, нагадував про необхідність узгодження, вичитки цього документу, ще там щось таким часом витрачав свій час неефективно і постійно повертався до незавершеного процесу. Я вам скажу, що в цьому, в самому процесі більше часу витрачалося на очікування, ніж на вичитку змісту документу і його пунктів. І після оптимізації, після того, як ми його розклали, подивилися, де у нас виникають втрати, час на підписання і узгодження договору скоротився на дев'ятнадцять годин, а це майже два з хвостиком робочих дні, на хвилиночку, уявіть собі, да? Собівартість процесу зменшилась майже вдвічі і навіть пришвидшився оборот обігових коштів. Тому що чим раніше підписаний договір, тим раніше ми могли з клієнтом запланувати виробництво того чи іншого продукту, тобто закупити сировину матеріал і запустити це у виробництво. Тобто пришвидшився оборот обігових коштів. І ризики відмови клієнта в процесі звелися до нуля. Як вам такий результат? По-моєму, дуже непогано. І далі клієнт працює ще над пришвидшенням і покращенням цього процесу.
Якщо у вас виникають питання і щодо більш детального процесу роботи з такими витратами, їх ідентифікації, щодо інструментів, як їх можна усунути, як процес можна оптимізувати і стандартизувати, чи ви вже хочете зареєструватися чи забронювати за собою місце для менторської підтримки чи консультації, пишіть мені в Дірект. Можливі роботи співпраці як просто надання консультацій, так менторська підтримка, так повноцінний консалтинг або ж індивідуальне навчання для вашої команди, з якою ви працюєте. Я буду дуже рада допомогти нашому українському бізнесу працювати ще більш ефективніше, ще більш прибутковіше. До побачення!